Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Сьогоднішнє відео буде присвячене ківі. Попалось мені ківі, але воно не звичне тим, що воно не зелене, а воно біле. І набагато смачніше, ніж зелене. Не знаю, що це за сорт. Нам, верніше, внукам принесли його. І зараз я буду обирати, вибирати зернятка і буду його, ці зернятка, сіяти. Ось це ківі. Що хочу сказати, шкірка в, в цього ківі набагато грубша, ніж в зеленого. Зараз я так попробую розрізати. Дивіться, бачите? Прям янтарний колір такий. І таке чимось на манго нагадує. Зернят менше, ніж в зеленого. Дивіться. Тут взагалі нема. А тут взагалі пару штук. Не знаю, ну, буду виковирювати зараз. Ну, що робити? Буду зараз добувати ці всі зернятка і буду садити, бо ж мені дуже цікаво. Ось такі, так, ківі малі вже забрали. Не покажу вам, <laughs> що там лишилося. Е, хотіла промити цю через ситочку, але воно ніяк не, оце біле не, не сходить, не промивається. Буду садити з цим, бо іначе, ну, насіннячко дрібне і його трошки. Мені здається, воно, може, це актинідія. Я, чесно, ніколи ще не їла, не куштувала актинідію. Ну, дивилась по інтернету, що вона схожа на ківі. Можливо, це воно? Або новий сорт ківі? Не знаю. Ну, то таке. Значить, зараз будемо садити. Для пророщення насіння білого ківі мох поставлю і насиплю ґрунту.
Трошки його трамбую. Потрібно, тому що насіння у нас буде зверху ґрунту. Воно тоді краще сходить. Все. Ще додатково зволожу його і висіємо зверху наше насіння. Ну і так як зазвичай садять всі люди, так і я. Но в землю я не буду його заковирювати, а воно в мене буде лежати зверху. Бо сходи, вони самі по собі дуже-дуже ніжні. Так гарно роз... Ви вже з'їли ківі, да? Молодці. Помощники. Ой, боже, боже, детки, конфетки. Так. Ой, вибачаюсь. Задивилась на малих. Так, ну і так от все. Зараз я розкладу. Що хочу сказати, що ківі, ну, сходи дуже-дуже ніжні. Вони коли посходять, їх не можна пересаджувати. Вони пропадають. Я була поза минулого року, так зробила. Ну, гарно пішли в рост, все. І я думаю, ну їм тісно в горщику пересадю. І в мене вони пропали після пересадки. І вижив тільки один. Минулого року я посадила зелене ківі. Ну, вже тримала на підвіконні в хаті, трохи в теплиці було. Потім в теплиці почало дуже бути жарко, ківі не любить, коли прямі промені і коли дуже жарко. Я забрала на підвіконня. Вони в мене росли, ті ківі, до осені. Нормально росли, гарно. Але потім мені довелося поїхати. Ну, коротше, я приїхала, ківі засохли. Я думала, вони пропали, але чотири штучки вижило. Так, ну і ще раз так зволожу.
І запакую. І десь через тиждень-два вони почнуть сходити. Так, тут воно до мене на поличці пророщувати, я буду слідкувати за ним. І зараз покажу, що в мене з того ківі торішнього вийшло. Сьогодні буду пересаджувати це ківі вторішнє, яке я вирощувала з насіння. Хочу показати, яке коріння виросло. Я насіяла повну коробочку. Воно все зійшло гарно. Я тримала його в кімнаті від прямих сонячних променів і поливала так, щоб не було мокро, а щоб було волого просто. Бризкала більше. І так трапилося, що мені треба було поїхати на пару днів. І коли я приїхала, то все ківі засохло. Ось бачите, ще листя вон посохше там лежить. Ну, я його лишила в цій коробці. Думаю, може, якесь розпуститься. І ось три штучки <laughs> вижило. Ну, ще четверте, ось я не знаю. Хай ще там посидить. Може, пусте листочок, бо цей ось, бачите, пускає он звідти. Коротше, дуже треба з ним заморачуватись. Йому необхідний парниковий клімат для початкового росту, для цих сіянців з насіння. Зараз я їх попересаджую. Значить, дивіться, беру стаканчики, кладу на них на дно мох. Дуже хоро... мені сподобалося. Краще всякого дренажа. Е, влагу, е, коли наливаєш більше води, він втягує в себе, тримає вологу. Коли ґрунт пересихає, вологу віддає в ґрунт. І плюс всі, які в мохові є мікроелементи, необхідні для росту рослин, він віддає в ґрунт, і рослина себе нормально почувається. Я там рози почеренкувала в мохові, я, у мене таке відео було. То мені так сподобалось, воно, воно стерильне, воно чистеньке, там ніяких грибків немає. І бачу, що ці черенки троянд, ну, гарно розпускаються. Ну, так. І будемо так з ківі, мох на низ, корінчики туди.
І я думаю, що вже тут пересушуватися не буде, бо мох буде контролювати вологу. Ґрунт у нас легенький я робила, пухкий, щоб воздух, повітря проходило. Зараз просаджую, і він цього року должен стартанути. Бачила в одного дядька на YouTube-каналі, не пам'ятаю, дивилась відео, то він, в нього ківі взагалі без перебою за рік вирос на метр. Ну, моє підсохло, то цілу листопад і, ну, і зима стояло просто на підвіконні серед вазонів, а зараз почало розпускатися. Можливо, від сорту залежить, не знаю. Ну, добре, що хоч є три, можливо, чотири буде. Ну, взагалі-то коріннячко гарне наросло, нема що жалітися. Щоб воно не посохло в мене, то, напевно, воно було б ще сильніше. Тепер це ківі буде в мене тут рости, воно прокинулося гарно. Можливо, було треба трошки раніше зрізати цей листочок. Їх, скоріше всього, потрібно пересаджувати, коли вони ще не розпускаються. А це вже, ну, буду надіятися, що все добре буде з ними. Вони, в принципі, зараз повинні стартанути і швидко набрати верх. На цьому я буду завершувати відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.